Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У Польщі затримали українських журналістів, які відзнімали, як Польща торгує з Росією. Журналістів Юрія Конкевича та Олександра Пілюка затримали 7 березня у місті Бранєво. Поліцейські відібрали у них смартфони, фотоапарати, MacBook, карти пам'яті, мікрофони тощо. Окрім того, журналістів депортували з Польщі. Зараз редакція Район InUA, а саме звідтіля були акредитовані журналісти, розпочала процес оскарження депортації. От вам і європейські цінності, от вам і свобода слова, от вам і демократія по-польськи. Ще в 90-х, коли поляки приїжджали в місто Чернівці на Кобилянську, да, в 80-х, 87-й рік, 88-й, 89-й, 90-й, продавали джинси на Калинці, да, і скупляли золото радянське і вивозили. Вони казали, поляк – це не національність, поляк – це бізнес. Поляк – це бізнес, було, є і буде. А українці? А українці повинні зрозуміти на кінець, що в Україні, крім армії і народу, друзів більше немає. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую. Підписуйтесь на канал.